Всім привіт! Трохи я забарилася з цим відео, бо ми перехворіли всією сім'єю, і Остап в тому числі самий перший. У нас був страшенний нежить. Два тижні ми його виводили, і от нарешті ми знову в строю. Йому сьогодні три місяці і один тиждень рівно. Коли ми були у педіатра за два дня до трьох місяців, вага його склала п'ять кілограмів шістсот грамів, а рост шістдесят один сантиметр. І так, наші вмілки і навички. Він бере вже іграшки, отак ними грається, любить м'якенькі книжечки і любить, щоб іграшка була підвішена. Тоді він її футболить, кусає, тягне, шелестить нею. Але так в руках ще не дуже грається, був себе боляче стукнув і плакав. Дуже добре він розмовляє, він же агукає зовсім чітко, сміється і вже видає купу різних звуків, саме коли ти з ним спілкуєшся. Він наче відповідає, любить посміятися, там, посміхатися тобі в відповідь. Ну такий. Е, от, наприклад, показую приклад розмови.
Та ти що?
Також я вважаю нашим досягненням те, що ми вже перейшли на три чітких, е, денних сни, і вони у нас досить тривалі. Не знаю, як там буде після чотирьох місяців, бо говорять, що там регрес сну, і все дуже страшно, і дуже сумно, але зараз ми прокидаємося о шостій тридцять, збираємося, відводимо дочку в школу, поки вона там в школі, ми гуляємо на дворі годину, він засинає, я його приношу додому, він ще там хвилин сорок досинає, тобто десь дві години. Просинається, і ми гуляємо тоді десь дві годинки, ну так у нас два через два. Е, спить він так довго, бл-, м, завдяки тому, що він спить на дворі або спить зі мною. Так сам він тільки тридцять хвилин десь може проспати і тоді прокидається. Тобто у нас три сни по дві години, і якщо там не вистачає, можемо ще десь півгодинки він сам покімарить. Так, вчимо карточки дома нам. Е, я не знаю, дають вони щось чи ні, але зі старшою дочкою я вчила, і вона почала розмовляти, е, досить рано, в рік і тиждень виходить. І вона називала вже зразу багато звуків тварин, там тато, мама, ну така вся. Я не знаю, чи це карточки зіграли так, чи це просто сама по собі вона така дитина, бо зараз, ви знаєте, є тенденція, що діти дуже пізно розмовляють, то ми так на всякий випадок вчимо. Можна з трьох місяців, е, берете десять карточок спочатку і показуєте кілька днів дитині десять карточок. Коли вона вже освоїла їх, ну тобто це десь тиждень, дні чотири, втрачає інтерес, поступово ви додаєте ще одну нову карточку. І так потрошку-потрошку вивчаєте старі й нову разом. Він такий хлопець у нас ледачий, не хоче лежати на животі ніяк. Одну хвилину він лежить і все, починається кіпіш. Сьогодні навіть він перевернувся вперше з живота. Я не знаю, чи це так просто співпало, чи це він уже навчився, буду спостерігати, але він на все готовий, щоб тільки не лежати на животі. Я не знаю, коврик уже йому купила з рибками, типу акваріуму, і там іграшками мотивую, ні, нічого не допомагає. Він знайшов уже свій кулачок, суне його в рот активно, суне іграшки, які там знаходить, і злиться, коли не може засунути. Також він дуже цікавиться ніжками, пальчиками, але ще до рота він їх не досунув, але дуже так роздивляється, може перебирати рукою. Так, в цілому нам з дитиною наче пощастило, тому що він спокійно може прогуляти сам, лежачи, по суті, без іграшок, там оці півтори години між сном. Головне, щоб він не був голодний і не хотів спати, він собі там якось лежить, розважається. Якщо у вас не така дитина, вам просто не пощастило, це не ви погана мама. А на цьому все. Я дякую вам за увагу. Щасливих новорічних свят. Па-па!